Над містами РФ понеслися вибухи, але не звичайні, а вибухи відплати. Надпотужні удари розносять рашистів та несуть відповідь за обстріл центру Львова, за Суми і Полтаву. Дуже багато злочинці натворили в Україні за останні дні, тож прийшов час розплатитися за все і сповна. Вже давно цього чекали, і тепер розпочався новий сильний обстріл РФ, про що говоримо у відео далі. Ми вітаємо всіх глядачів, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. По Росії стався ряд вибухів. Вдарили як по прикордонню, так і біля Москви. Рашистів спіткала відплата за їх злочинні удари по Україні. Почнемо з того, що Тула прокинулася від вибухів. Попередньо над містом були помічені ракети та безпілотники. Тільки уявіть, інформація про ракети за Москвою, про що повідомляли рашистські телеграм-канали слів місцевих жителів. В Міноборони РФ заявили про спробу Києва здійснити атаку. Очевидці розповіли, що від сильного гуркоту працювала сигналізація припаркованих авто. У свою чергу стало відомо і про вибухи в Московській області, про що повідомив мер Москви Сергій Собянін. Він стверджує, що у небі було помічено багато повітряних об'єктів. У своєму дописі в Телеграмі Собянін заявив, що удар стався в міському окрузі Подольськ. Згодом він заявив, що багато безпілотників були помічені в Ленінському міському окрузі, Раменському та в районі Московського НПЗ. Як пише один із рашистських телеграм-каналів, через атаку БПЛА в московському аеропорту Внуково була затримана низка рейсів. Потужні удари також нанесли по Білгороду та району. Там є влучання і масштабні пожежі. Зафіксовані руйнування будинків і авто. Про це повідомив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Також проти рашистських енергетичних об'єктів було здійснено атаку дронів далекого радіусу дії. Як пише Defense Express, щодо конфлікту між Україною та РФ вже є що аналізувати. На думку аналітиків, у наступальної кампанії відкрилось нове дихання. Далі цитую: якщо говорити про атаки дронів, то можна сміливо сказати, що від нальоту на рашистські електростанції та нафтопереробний завод Москва буквально горітиме, і цьому сприятимуть різні фактори, наголошують експерти. І зазначається, що московський нафтопереробний завод розташовується у межах рашистської столиці, тому удари по такому важливому об'єкту приховати неможливо. Пропагандисти і рашистські ЗМІ пишуть, що пожежа на московському нафтопереробному заводі була найвищою мірою складності. Судячи із повідомлень ЗМІ, дрони атакували цілі в багатьох областях РФ. Але, на жаль, по всій території України теж сталася масована атака рашистських дронів і ракет. Повітряні сили попереджали про шахеди поблизу Львова. Обласна та міська влада інформували громадян про роботу ППО.
За кілька хвилин у місті жителі почули звуки вибухів. Повітряні сили повідомляли, що другий ворожий безпілотник рухається в напрямку міста. Ну а згодом у Львові вдруге пролунали вибухи і звуки роботи ППО. В ОВА писали про ще два шахеди в області, один з яких прямував на Львів. Також повітряні сили написали, що крилаті ракети обидві групи рухаються в бік Львова і на додачу із Міг-31К запустили кинджали, які теж полетіли у бік Львова. Вже після цього два гучні вибухи пролунали у Львові. Видно було, що стовпи диму піднімаються із кількох районів міста. Повідомляється, що у Львові горів також новий ЖК, який здали в експлуатацію лише нещодавно. Будинок заселений вже був. Також багато вибитих вікон в районі вулиць Коновальця, братів Міхновських, Мельника. А мер Львова Андрій Садовий повідомляв, що є загоряння житлових будинків в районі головного вокзалу. До слова, поблизу Києва також працювала ППО. Повідомляли, що у столиці після оголошення сигналу повітряної тривоги було чути вибухи. Згодом в Київській МВА повідомляли, що біля Києва працює ППО. Далі цитую. Загроза ударних БПЛА для столиці, перебувайте в укриттях до відбою повітряної тривоги. Так йдеться в повідомленні. Водночас влада просить і надалі не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Повідомляється, що у багатоповерхівках пошкоджено покрівлі. Також пошкоджень зазнала станція метро Святошин, але попри це вона працювала у звичному режимі. Крім цього, рашисти обстріляли і Дніпропетровщину. У Кривому Розі Дніпропетровської області під рашистський удар крилатими ракетами потрапило місто, і там лунали вибухи. Про це стало відомо із інформації карти повітряних тривог. Перед цим повітряні сили попереджали про дві ракети крилаті курсом на Кривий Ріг. Там ракета влучила в об'єкт цивільної інфраструктури в самому центрі міста. Про що повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Вибуховою хвилею пошкоджено понад 10 багатоповерхівок. Українські рятувальні служби активно працювали на місцях, ліквідовуючи наслідки ворожих ударів. Також тимчасово припинено рух на ділянці від вулиці Свято-Георгіївська до площі Домнобудівників. Президент України Володимир Зеленський вже відреагував на удари РФ по Львову і Кривому Рогу. Він наголосив на необхідності надання Україні більше далекобійної зброї, яка дозволить справедливо відповідати рашистам та запобігати подібним ударам у майбутньому, про що глава держави написав у своєму телеграм-каналі. Також український лідер наголосив на важливості посилення оборонних можливостей України. Зруйновано житлові будинки, школи та медичні заклади. Далі цитую. Кожен наш партнер у світі, який допомагає Україні з ППО, є справжнім захисником життя. І кожен, хто переконує партнерів дати Україні більше далекобійності, щоб відповідати на атаки справедливо, працює для недопущення саме таких рашистських ударів по українських містах. РФ потрібно зупинити, наголосив Зеленський. До слова, раніше американське видання «Політіко» повідомило, що представники української влади у Вашингтоні Готуються представити посадовцям національної безпеки США список далекобійних цілей в РФ, які, на їхню думку, можуть вразити сили оборони, якщо буде скасовано обмеження на використання своєї зброї. Ну а після чергової масованої атаки український лідер Зеленський вкотре закликав партнерів, які мають відповідні засоби. Він перелічив США, Велику Британію, Францію і Німеччину, зняти обмеження щодо далекобійності західною зброєю для України. Однак він додав, що самого лише дозволу також мало. Далі цитую повідомлення: якщо одна із цих країн, наприклад, дозволила удари, і такі меседжі вже є дипломатичними каналами, а також в медіа, ми повинні знати, чи дала ця країна на цей момент відповідну зброю. Тобто потрібен не тільки дозвіл, потрібно ще отримати цю зброю, пояснює президент. Глава держави додав, що існували домовленості, що ми все це отримаємо, але відмовився уточнювати, про що йдеться. Далі пряма мова. Тут два питання, над якими ми працюємо: отримання дозволу і засобів ураження, але дивимося на це більш позитивно на сьогодні, підсумував Зеленський. Однак Вашингтон заявив, що політика щодо використання американської зброї для ударів всередині РФ не змінилася. Він не дозволяє Україні використовувати її. За даними аналітиків Американського інституту вивчення війни, в РФ є щонайменше 250 військових об'єктів в зоні дії наданих США ракет «Атакамс». Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися, і слава Україні!